Коли ти шукаєш, то ти знаходиш відповіді. Головне, щоб ці питання виникли. Змінюй себе, змінюй свою організацію, змінюй світ. І мені захотілося це не просто зробити в бібліотеках, а розказати людям, що так можна <laughs> робити. Ми визначали бібліотеку як драйвер наукових досліджень, величезні простори, і вони порожні. І це не розробив директор і не розробили там ще 3 заступники. Та? Ми працювали всі разом. Це історія дуже така давня, скажімо так. Я ніколи не хотіла бути бібліотекарем. З самого дитинства я мріяла бути вчителем. В різний час вчителем різного. Колись, коли тільки пішла до школи, може ще перед школою, хотіла бути вчителькою молодших класів. Це логічно. У мене мої подруги найближчі були там на кілька років старші, вони вже ходили до школи. Мені це дуже подобалося, що от вчителька. Потім, коли в середній школі почали вчити хімію, мені хімія дуже подобалася, я хотіла бути вчителькою хімії. А потім, коли в старших класах я була, до нас прийшли молоді вчителі, і були молода пара, чоловік і дружина, вчителі російської мови і літератури. І дуже такі, харизматичні, вміли подати матеріал. І це дуже залежить від того, як особистість вчителя, чи може запалити дитину, чи не може запалити. От, власне, вони запалили мене <laughs> на той час. Я захотіла бути вчителькою російської мови і літератури. І, власне, моя перша освіта – це вчитель російської мови та літератури. Я закінчувала на той час, це був Переяслав-Хмельницький філіал Державного педагогічного університету імені Драгоманова. Зараз це вже окремий університет імені Григорія Сковороди в Переяславі. І от це моя перша освіта. Так, я ніби як хотіла з дитинства бути вчителькою, так я стала нею, але не працювала в школі жодного, жодного дня. І моє перше місце роботи – це бібліотека. Я одразу прийшла працювати в бібліотеку Києво-Могилянської академії. Це був другий рік після її відродження в 93-му році. Я прийшла туди працювати.
Від бібліотекаря комплектування і обробки, наукової обробки літератури. Спочатку там виписувала формулярчики, мене вчили бібліотечним почерком писати. Тобто освіту бібліотечну, можна сказати, що я здобула в бібліотеці Києво-Могилянської академії. І от, власне, від бібліотекаря до заступника директора з IT. Я працювала в бібліотеці Києво-Могилянської академії 18 років і надзвичайно вдячна і Тетяні Ярошенко, яка була от директоркою бібліотеки, і всім моїм колегам, і спільноті Могилянки. Могилянка до цього часу, кажуть, колишніх могилянців не буває, це так. Але так можна сказати про будь-яку спільноту, колишніх КПІшників не буває, колишніх бібліотекарів не буває. Тобто це, ну, приналежність до спільноти, вже багато років пройшло, як я там не працюю, але я, однак, відчуваю себе частиною так само могилянської спільноти. Коли виникають питання, то якась ситуація трапляється і знаходяться відповіді. Коли ти шукаєш, то ти знаходиш відповіді. Головне, щоб ці питання виникли. Ну і, власне, в мене стали виникати питання, а як же управляти, да? Як правильно організовувати, як краще організовувати роботу там, ну, якогось напряму в бібліотеці, взагалі бібліотеки. І мені випала нагода навчатися, і я закінчила магістерську програму для керівників в сфері охорони здоров'я <laughs> в Києво-Могилянській школі охорони здоров'я. Це була спільна магістерська програма з Маастрихтським університетом. Це один з кращих університетів в охороні здоров'я в Європі. І, ну, але управляти там клінікою, чи управляти бібліотекою, чи управляти будь-чим іншим, є якісь загальні принципи, та? І це важливо. І пощастило, що на цій програмі було багато викладачів із Києво-Могилянської бізнес-школи. І, власне, і декан Києво-Могилянської бізнес-школи Олександр Саврук так само викладав на цій програмі. І, ну, от саме це навчання, воно змінило, я думаю, моє світосприйняття і, ну, дуже вплинуло. Дуже вплинуло на загал по життю, як далі в мене склалося взагалі життя. Є якісь речі, про які ти ніби не задумуєшся. І, ну, ти знаєш, от є бібліотека, та? Ну, ми зараз я кажу про управління, як має бути, як управляти організацією будь-якою бібліотекою, і на що це впливає, і від чого це залежить. І якщо зараз Іти в Києво-Могилянську бізнес-школу, вони знаходяться там в четвертому корпусі Могилянки, і підніматися по сходах, і от вони на четвертому поверсі, і останні там кілька цих таких маршів на сходах, там їхній слоган, отак от на сходинках. І він там написано: змінюй себе, змінюй свою організацію, змінюй світ. І це, власне, про те, яку ти позицію займаєш у житті, чи ти розумієш, для чого ти свою особисту місію, місію своєї організації, і як це впливає загалом на суспільство, ну і для чого це все. І от, власне, саме ця програма, вона допомогла мені знайти відповіді на питання про мою особисту місію, для чого, що далі робити, як рухатися. І саме тоді я прийняла рішення. Я ніколи не хотіла там вступати в аспірантуру, я не хотіла, я не збиралася, навіть про це не думала. Що треба там захищатись, що там треба якийсь кандидатом бути чи доктором бути, це взагалі не важливо. Це зовнішні ці всі ознаки, це все дуже так умовно і формально, і не потрібно. А після того, коли я стала навчатися на цій магістерській програмі і стала більше читати саме управлінської літератури про те, які інструменти використовують для управління, які сучасні є для того, щоб там побудувати і розвивати сучасну організацію. Мені захотілося це зробити в бібліотеках. І мені захотілося це не просто зробити в бібліотеках, а розказати людям, що так можна <laughs> робити, змоделювати і реалізувати це на практиці в якійсь бібліотеці. І тоді я пішла навчатися на аспірантуру в бібліотеку імені Вернадського, Національну бібліотеку імені Вернадського. Ну і моя дисертація стосувалася, страшно зараз вимовляти, збалансована система показників як основа для стратегічного управління бібліотекою. Ну, це, власне, підхід, це така от інструмент для того, щоб розробити стратегію, для того, щоб її реалізувати, для того, щоб відслідковувати, ну, чи вона реалізована, що там якось підкручувати, ну, власне, щоб управляти. Власне, ця модель, яка розроблена в мене в дисертації, тоді на той час я вже прийшла працювати в 2016 році директором в науково-технічну бібліотеку Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського і, власне, реалізовувала свою дисертацію. Це було впровадження на практиці цієї моделі в організацію роботи бібліотеки. Ми розробили стратегію саме за цією моделлю, за цим інструментом, уже одна реалізована, вже друга є. І, ну і, власне, те, що ми тут, як ми організовуємо роботу в нас в бібліотеці, воно, ну, це, власне, ось це практичне застосування, і це те, що ті знання, які я отримала тоді на магістерській програмі, те, що потім далі вчилася, бо у 2016 році Українська бібліотечна асоціація спільно з Києво-Могилянською бізнес-школою зробила таку програму спеціальну для бібліотекарів, і ми спільно із представниками КМБШ робили відбір, було відібрано 9 команд з різних бібліотек, які навчалися на короткотерміновій програмі, спеціально розроблені для бібліотекарів в Києво-Могилянській бізнес-школі. І команда від бібліотеки КПІ теж навчалася, це була я і моя заступник Марина Друченко, і ми розробляли там проекти, захищали їх і далі йшли реалізовувати в свої бібліотеки. І це так само, ну, одне із таких, ну, наших досягнень команди цієї бібліотеки, що той проект, який ми захистили <laughs> теж на цьому навчанні, ми його реалізували. Він був дуже амбітний. Ми визначали бібліотеку як, ну, такий драйвер наукових досліджень в університеті. Для того, щоб підняти якість наукових досліджень в університеті. Ну, для цього ми запланували і створили власне спеціальний підрозділ там підтримки наукових досліджень. І так поступово-поступово, не можна сказати, що це нам вдалося так швидко і легко, тому що перший крок створити такі підрозділи, почати працювати в цьому напрямі, це так. Але зараз я без перебільшення можу сказати, що бібліотека значною мірою дійсно є драйвером і є тією силою, яка, ну, пушить, яка спонукає університет до впровадження якихось нових підходів саме в наукових дослідженнях для того, щоб підвищити їхню якість. Окрім якихось там стандартних речей, там наукометрії і так далі, і так далі. Те, що бібліотека є ось таким драйвером щодо відкритої науки в нашому університеті, це вже визнання в усьому університеті. Бо спочатку ми лише самі себе такими визнавали, та? Ну, бо, <laughs> і відчували, що от ми такий драйвер, але ж важливо, щоб інші люди теж це розуміли. Ой, ну, воно, коли ти всередині, ці зміни, напевно, важко помітити. Але, ну, змінилося практично все. Змінилося практично все. Ця бібліотека – це 15 тисяч квадратних метрів. І величезний виклик – це щоб був комфортний фізичний простір. І це те, що нам найменше вдалося. Є, звісно, успіхи, але ось такого якби цілісного, щоб все приміщення воно було комфортне, тепле, світле, це нам ще багато йти. Але, ну, є в цьому напрямі теж успіхи. Багато людей стало. Я пам'ятаю своє перше враження, коли я зайшла в цю бібліотеку, і, ну, от, величезні простори, і вони порожні. І це було, ну, так, дуже, дуже незвично, тому що після Могилянки, бо в Могилянці там все так дуже-дуже щільно і багато-багато студентів у бібліотеці завжди було. А тут було порожньо, але, звісно, не можна порівняти простори. І після того, коли ми почали з маленьких змін. Наприклад, ми поставили таку синю скриню для того, щоб можна було здавати книжки, не піднімаючись, навіть не заходячи там на поверхи бібліотеки, ні на абонемент, ні в читальні зали, нікуди. Просто залишив і все. А ми змінили процес підписання обхідного листа. Та, коли студенти закінчують навчання, треба підписати обхідний лист, що в них немає боргів у бібліотеці. І до того треба було зайти в кожен відділ. Тобто, от скільки читальних залів, треба було зайти в кожен читальний зал і, ну, відмітити, що в мене немає боргів. Ми це зробили один пункт там внизу. Так само пункт видачі один. Було там 3 абонементи, і одні книжки треба було брати на одному абонементі, інші на іншому. Ми почали із процесів, із, ну, реінженірингу та процесів в бібліотеці після того, коли вже розробили стратегію. І, власне, ось такі зміни в процесах для зручності користувачів, це те, що змінилося.
Те, з чим ми дуже працюємо від початку і зараз, це організаційна культура. І команда, ну, вона дуже зараз така, дуже сильна, я би сказала, команда в бібліотеці. Ну, у нас насправді є нормальна така мотивація, в нас не найнижчі зарплати, та? І це важливо, насправді. У нас хороший соціальний пакет. Але ці речі м'які, про які ми говоримо, які стосуються організаційної культури, ну, візія, місія, цінності. Коли ми розробляли стратегії, одну і іншу, це не розробив директор і не розробили там ще 3 заступники. Та? Ми працювали всі разом, ми комунікували, ну, кожен меседж спочатку там на вужчий колектив, там, на керівників напрямів, а потім на весь ширший, на всіх, та? На всіх працівників бібліотеки. Ми це обговорювали. І система цієї комунікації внутрішньої, яка працює на організаційну культуру, вона, власне, ну, от, відпрацьована. І навіть коли пандемія була і коли повномасштабка почалася, ми не змінили її. У нас щодня, ну, п'ятихвилинки збирається, ну, топ-менеджмент. Ну, буквально, ну, п'ятихвилинки умовно, бо це 15 хвилин, іноді й довше, бо починаєш якісь питання обговорювати, вирішувати. Раз на тиждень збираються керівники напрямів. Тобто зустріч така, щоб, ну, там, температуру <laughs> поміряти, чи всі в одному градусі, і якісь питання виробничі, ну, і таке інше. І раз на місяць у нас загальні збори колективу, де окрім того, що ми там, ну, відзначаємо там ювілярів, там якісь новини, які є в університеті і в бібліотеці, комунікуємо, якісь там іще важливі виробничі питання. У нас друга частина – це про організаційну культуру. Ми там обговорюємо, чому важлива довіра і що це означає в колективі, що таке сервісність. І в нас, ну, ми впроваджуємо стандарт сервісності, і, власне, стандарт, дефект, перевищування очікувань – це ну, комунікується на різних рівнях, ну, окремо з керівниками напрямів проговорюємо, на весь колектив. Тобто отакі речі, які, ну, важливі для того, щоб І бути командою, і для того, це ось, якщо в нас прописано клієнтоорієнтованість в стратегії, то ми робимо певні кроки для того, щоб це не були просто красиві слова на папері, та? А щоб воно було жило. Ну от в нас, я зараз згадую, кілька років тому була така зустріч загальна, та загальні збори бібліотеки, де ми буквально, от стратегія, там цінності. І ну, це не примусово, але ми просили людей підготуватися і про це говорити, як цінності, от конкретно там, ну, написано, як це приклад в вашому житті, як це працює, ну, реально. От ви приходите на роботу, да? Ви приходите на роботу і ви живете цей день. Кожен же по-різному. Хтось в книгосховищі книжки розставляє, хтось там зв'язується із видавцями, домовляється про те, щоб придбати книжки, хтось видає книжки, хтось організовує заходи, хтось розробляє черговий там якийсь, я не знаю, прес-реліз, чи пише новину на Фейсбук, чи, ну, куди завгодно. Хтось план складає, може, чи звіт, чи будь-що. І ці приклади, як воно є в житті. І, ну, коли люди це озвучують, вони, ну, усвідомлюють, що це реально працює. І, ну, це таке відчуття команди. Я пам'ятаю, коли почалась пандемія, <clears throat> це було, ну, шок, я зараз, звісно, згадати, да, порівняно пандемія і зараз це. Але тоді це, ну, було такий дуже, дуже складний час, і психологічно людям було дуже, дуже важко. І в нас була така зустріч в Зумі. У нас було питання-відповіді до директора і, ну, і до заступників, до дирекції. Та? І анонімно люди задавали питання, і ми відповідали. Вони були абсолютно різні. <clears throat> Тоді було, ну, дуже приємно, що люди не боялися запитувати, ну, якісь такі речі, ну, різні, були дуже різні питання. І те, що в нас прийнято, це, ну, от, говорити те, що думаєш, і люди не бояться. Не бояться висловлюватися. Це от про довіру, про такі речі. Ну, це залежить, тобто є якісь важливі компетентності, які повинні мати всі. Та? Але це не лише про бібліотекарів, це, в принципі, про сучасних людей. Це вміння працювати з інформацією, це критичне мислення, це, знову ж таки, англійська мова, це володіння, ну, там, цифровими інструментами різними-різними, і ті, які стосуються, ну, там, на загал, і ті, які по професії. Ну, а далі вже йдуть певні професійні компетентності, та те, що треба кожному на своєму місці. Якщо ти Керівник напряму, якщо ти заступник директора, якщо ти директор бібліотеки, ти повинен удосконалюватися додатково ще в управлінні. І читати, <clears throat> ну, читати, бажано багато читати. У нас, до речі, був такий досвід про ці управлінські навички, коли ми командою дирекції читали, обговорювали різнобарвний менеджмент. Да, Валерія Пекаря. І, ну, от буквально проходили по <laughs> одному кольору та обговорювали. Ну, я не знаю, чому не застосовується. Я, до речі, в мене в дисертації термінологія, я перед захистом, у мене, ну, були такі розбори в бібліотеці Вернадського, коли мені розповідали, що це за бізнес-процеси. Процеси добре, а що бізнес-процеси? Бібліотека і бізнес не може бути. Я їм пояснювала, в чому суть, що це коли щось виконується, це з'являється додана цінність. І незалежно від того, бізнес це не бізнес, ну, не мається на увазі заробляння грошей. Ну, такий термін. Ну, його не треба, бо це просто термінологія. Клієнт, знову ж таки, в мене там фігурує внутрішній і зовнішній клієнт. Що таке клієнт? Не може бути клієнт. У нас є читачі, у нас є користувачі. Які клієнти? Значить, немає клієнтів у бібліотеках. Мені, ну, треба було знаходити рекомендації ІФЛА, де вони ну, рекомендують для публічних бібліотек використовувати слово «клієнт», але це інше значення, не те, яке от, коли в управлінні, саме там, де про бізнес-процеси і про це. Вони рекомендують використовувати клієнт, коли це про дійсних і потенційних користувачів бібліотеки. Тобто є користувачі бібліотеки, ті, хто вже користувачі бібліотеки, юзер вони використовують. А якщо клієнти, то це потенційні і дійсні користувачі бібліотеки. Ну, але в мене зовсім, зовсім інше значення. І, ну, мені доводилося про такі великі баталії проходити до того, поки мене з цим допустили до захисту, бо мені геть казали: змінюй, викреслюй, там, переназивай, і це було дуже-дуже складно. Я не знаю. Знаєте, бібліотекарі – це така, я <laughs> вже десь казала, не пам'ятаю, що це найконсервативніші і найпрогресивніші люди одночасно. <laughs> Тому тут, от що, мабуть, щодо термінології, це проявляється консерватизм. І тут не знаю, чому в нас ми використовуємо. Просто його треба використовувати доречно. Якщо ми кажемо про управлінські речі, коли ми говоримо про управлінські якісь, про клієнтоорієнтованість, знову ж таки, про те, як відлагодити процеси, це що ми закладаємо в це значення, то так, там доречно говорити клієнт. Але коли ми ну, просто розповідаємо, як хто там приходить в бібліотеку, що вони тут такі послуги отримують, Ну, і про це говоримо десь публічно писано. Ну, це нормально називати користувачі. Коли ми розповідаємо про те, як там, які книжки читають, ну, то нормально читачі бібліотеки. І кожному терміну є <laughs> своє значення.